Мої вітання із містечко Підзамче. І прямо зараз останні новини ходу будівництва житлових комплексів за лютий. Почнемо з житлового комплексу «Вежа». Нагадаємо, що перша і друга черги вже введені в експлуатацію, а перша черга отримала поштову адресу. В секції сім один третьої черги завершуються роботи з влаштування мембрани на даху, а також мурування стін першого поверху. В секції сім два і сім три триває влаштування стін перших поверхів.
В секції десять один п'ятої черги в місцях загального користування завершено влаштування стяжки. Також там пошпаклювали стелі та виконують штукатурні роботи. Розпочато влаштування плитки в М З К.
Тепер до ходу робіт в житловому комплексі «Новий форт». Першу і другу черги введено в експлуатацію та присвоєно поштові адреси. В секції В один третьої черги завершується влаштування металевого фасаду.
В усіх секціях монтують електричні інженерні мережі та системи водопостачання. Завершено облаштування вхідних груп. Проводиться підготовка до облаштування благоустрою між другою та третьою чергами. Розпочали влаштування внутрішнього утеплення скатного даху В один. Далі про четверту чергу. У секції Г один в квартирах влаштовують внутрішні перегородки. У Г два завершено мурування коминів. Розпочинають влаштування металевих конструкцій даху. В секціях Г один і Г три монтують електричні інженерні мережі та системи водопостачання.
Далі мова піде про житловий комплекс «Брама». Нагадаю, що його перша черга вже введена в експлуатацію. В секції Б один другої черги завершено влаштування похилої покрівлі. В секціях Б один, Б два і Б три другої черги змонтували кабелі внутрішнього електропостачання.
В секціях Б один, Б три завершується влаштування фасаду на даху секцій. У Б два розпочато влаштування похилої покрівлі та вентфасаду. У Б три завершено облаштування покрівлі похилого даху. У всіх секціях другої черги завершено розведення кабелів інтернету. В секції В два третьої черги завершено монтаж дерев'яних конструкцій даху. В секції В три влаштовують плиту перекриття п'ятого поверху. У В чотири змонтовано димохідні системи та вентиляційні канали. Виконано кладку зовнішніх та внутрішніх перегородок. Триває мурування на даху. В секції В шість виконуються фасадні роботи.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!